Австрійці допомагають Бориспільській лікарні. Восени минулого року завдяки засновниці громадської організації «Жіноче об'єднання Україна» Віолетті Сухановій до міської лікарні з Австрії було безкоштовно доставлено дві Ш В Л-станції, два дефібрилятори, дві системи для підігріву рідин, коагулятор, обладнання для лапароскопічної установки, аналізатори крові та деякі ліки від доброчинної організації «Kiwanis». Того ж дня медичний заклад відвідав і посол Австрії в Україні Рат Бенько. Він поцікавився потребами лікарів для ще ефективнішого надання медичної допомоги населенню. Та вже переддень нового дві тисячі двадцять третього року в заклад доставили ще одну партію гуманітарної допомоги, а саме модульну стійку з монітором для новонароджених, яка включає вентиляцію легень, підігрів і освітлення, електрокоагулятор та електровідсмоктувач рідин. Завідуюча акушерсько-гінекологічним відділенням Тетяна Мурцда продемонструвала нам техніку, що вже рятує життя маленьким бориспільцям.
Якщо резус негативна кров у мами, то у дитинки з резус позитивною групою може виникнути жовтяниця. Тому <clears throat> для лікування таких діток використовується ультрафіолетове випромінювання, яке надається лампа. Вона є джерелом ультрафіолетового випромінювання. Дітки ложаться під лампу, світяться якомога довше, можливо, навіть цілу добу світитися дитинка. І дуже ефективно це діє на світло, розрушує білірубін, який відкладається в шкірі новонароджених діток. І таким чином виводиться він з крові і не впливає на розвиток дитинки.
Також хірургічне відділення забезпечили апаратом монополярної різки.
Наразі ви бачите подарований нам австрійцями Ківаніс, фондом Ківаніса, да, обладнанням для операційної.
Ківанісом. Фонд Ківаніса.
У нас воно буде виконувати функцію електрокоагуляції. Це ви бачите Ерба триста п'ятдесят моделі. Дуже гарне обладнання для загальної хірургії, для колопроктології. Воно, воно запалює судини, коли вони розрізані, тобто воно спаює їх, і після чого немає кровотечі. Наразі ця, це обладнання нам пришвидшить процес і операції, і якість операції. Це, як ми бачимо, електроотсос, тобто він забирає рідини з черевної порожнини, які там, це кров, може бути, може бути промивочні води, які ми використовуємо для того, щоб санувати черевну порожнину. І за допомогою цього отсосу ми його будемо туди забирати.
Отож, співпраця Бориспільської лікарні з австрійцями відбувається вже близько півроку завдяки громадській організації «Жіноче об'єднання Україна», яка є офіційним партнером нашого міста. Анастасія Фольц, Назар Гераскін, новини, телеканал «Бориспіль».